Чотири сили. Чотири світи. Китай, іслам, католицизм, Америка. Хто реально керує планетою? Пояснюю без води. Китай — один цілих чотири десятих мільярда. Іслам — понад два мільярди. Католики — один цілих три десятих. А США — лише триста тридцять п'ять мільйонів. Але кількість не головне. Дивимось далі. Китай — це компартія. Іслам — духовні лідери та умма. Католики — Ватикан і Папа. А Америка — президент, Конгрес, Ц Р У, Ілон Маск і Ютуб. Влада не в кабінетах, вона в корпораціях і технологіях. Китай — гроші та контроль. Іслам — віра та єдність. Католицизм — мораль і традиції. США — армія, долар, Голлівуд. У них три козирі – танки, бренди і тренди. Китай — одна країна, іслам — понад п'ятдесят. Католики по всій планеті. А Америка вплив має скрізь. Військові бази на кожному континенті. Присутність глобальна. Китай просуває модель без демократії. Іслам — повне занурення у віру. Католицизм — про душу і совість. А США продають стиль життя, свобода, гроші, самовираження, Netflix і Starbucks. Хтось керує через страх, хтось через віру, хтось через традицію. А Америка через екран, iPhone і YouTube. Ти вже всередині системи.